Це Нью-Йорк, прекрасне місто, де бурлить життя і створюється історія нового людства. І ми тут, і ми з вами. О -о -о -о! Налякайтеся зараз. Так, зараз будемо пугати. Так. Так. так, ти починаєш, я починаю. Давай я починаю. А, ми хочемо вас дуже напугати. Ми два директори міжнародних брачних агентств. которая работает с девушками, желающими выйти замуж за иностранца. И видео будет страшным и грустным о том, что многие девочки находятся в поиске и не думают про будущее. То есть как будто я ищу сейчас, не пользуясь теми шансами, которые есть сейчас, как будто будущее, оно бесконечно. Согласна? Ну, оно не бесконечное, потому что девчонки, например, 25. В неї все перед пере, все, життя. Все, все життя попереду. І вона думає так, красиві наліво, розумні направо, багаті сюди, такі туди, і все чудово. Так. І їх, цих, цих хлопців їх 20. Вона одна. Ну... І вона думає, що так буде вічно. А буде. Їй стає тридцять, тоді вже їх 10. Так. І вже багатих не так багато. Іля, ні вже женати. И вы не пропонуете какие-то другие шуры-муры, да? И ей, на самом деле, часики, ну, еще нет, в 35 часики. А в 35 становится все грустнее, потому что все родственники начинают, ну, когда ты будешь рожать, когда ты собираешься замуж, а чего не то? Ты когда идешь на свидание с кавалерами, кавалеры тоже такие уже более потрепанные становятся. А нам-то в душе все равно 25 навсегда, вот, а им-то уже 35-40, и... 50 и 50, да. И тут начинается со стороны мальчиков оно такое скрытое оскорбление. Ну чего ты выпендриваешься? Тебе ты уже. 35? почему интересно, Можно причем что интересно, что в западной ментальности вот этого оскорбления по возрасту нет. Это именно наше славянское такое, потому что у нас принято детей рожать рано. Поэтому если тебе 35, замужем не была, детей нет, что с тобой не то? Замечательный вопрос. А далі 40. Ну, я скажу, що є і добрі новини. Тому що дуже багато дівчат, які звернулися до нас, народжують дітей в 40 і 40 плюс. Тому що до нас звертаються дівчата і чоловіки, які, ну, отак називається це above average». Тобто вони краще слідкують за здоров'ям, вони мають більше можливостей, і вони сміливіші, ніж ті звичайні чоловіки та жінки. Але коли я е, працюю з чоловіком, і я кажу, що ось йому йому 43, наприклад, і Він каже: Я не буду знайомитися з дівчатами, яким 30, вона вже стара, щоб народити дітей. І я не знаю, які аргументи мені використовувати, щоб переконати його в іншому, тільки можу познайомити вас, щоб ви зачепили його вашою неймовірною харизмою. Але до цього ще треба докотити його. На цю тему ми записували вже відео о тому, що ми очень много царті і очень много мужських. ограничивающих убеждений остаются до вас. Вы с этим не сталкиваетесь, мы с этим разговариваем. Но вот что я вижу, да, вот что я вижу, почему мы это видео решили назвать «Мы хотим тебя напугать». Э -э Поизыв к тем девочкам, которые по воле политических, политической ситуации оказались за границей. Вот, вот это страшно еще, что сейчас происходит, потому что я с ними работаю, я их люблю, я хочу им помочь. Они два года находятся в своих странах, кто в какой, в основном в Германии, я больше с немцами работаю. И они как два года назад приходили на вечеринку, язык был. Их бин". не понимай. Твоя моя. Твоя моя не понимай. И сейчас прошло два года, девочки ходят на курсы, а язык не улучшился. И я сижу и думаю, вот, вот я хочу поистроить всех, я сижу и думаю, что у тебя было время, тебе государство оплачивает курсы тебе не надо работать. Тебе не дают немного денег, но работать тебе не надо. Учи язык. И ты хочешь остаться в этой стране, иначе бы ты ко мне на вечеринке не приходила. Что вам, девочки, мешает? И почему, вот как раз таки тема видео, почему вы не думаете про будущее? Все, что происходит сейчас, когда-то закончится. Мы не знаем, когда это не от нас зависит, к сожалению. Мы бы закончили это в первый день, если бы женщины правили миром. Мы бы все это закончили. Бы не было в заголовке. А, бы Ой, мы бы всех нагодували. Да, мы бы все. Стали бы всем пиздюлей. И все и все было бы хорошо. Но от нас это не зависит. Но когда-нибудь это закончится, и как только все это закончится, девочки, которые не говорят на языке, будут отправлены домой на Украину. А куда домой? всем ли вам есть куда возвращаться? Может быть, у кого-то места такого уже больше нет. Місту да? больше нету. Поэтому, вот, мне страшно. И владение языком, это же в нашей нише одна из просто вот, ну, я даже не знаю как сказать, не то, что базовая. Я хочу сказати, що для знання мови я кажу це як лінгвіст, як магістр філології. А, е, те, що та-дам! Та Шапочку. Та-дам! Та як магістр філології, я вам скажу, що мова не для того, щоб отримати п'ятірку чи червоний диплом, а для того, щоб спілкуватися. І вивчати мову легко, насправді, тому що вам потрібно знати, що вам потрібно сказати, яку думку донести, і як розмовляти з людиною. як Переконувати у тому, що ви це ви, і е, якусь ви хочете певну мету досягти з цієї комунікації. Ось як потрібно вчити мову і спілкуватися саме для того, щоб доносити думку, не для того, щоб говорити про високі матерії, обговорювати Тоже неплохо, плохо. Теж ні плохо, ну дивіться, тут мужчинки ходять, от бачите. І нам привіт сказав. І нам сказав привіт, але він з якоюсь дівчиною бачиш. Прям прям такий сумочку чиюсь підняв. Ось чим відрізняються кавалери. Кавалєр. так? Кавалер, А, да? От зараз тут ще один сидить. Ми зараз може його теж якось. От дивіться, тут сидить класний теж мужчина. Він слухає, що ми розповідаємо. Але це не понимає, ну дуже круто. І що? І ми. Про язик говорили. Так, про мову, про те, що якщо ви собі дозволяєте спілкуватися, доносити думку, то мова вам дається легше. Тому я кличу всіх на наш спікінг клуб ем, говорити, не боятися чоловіків. І тут про страх. Подолайте свій страх. А ми долаємо з Ксенією страх тим, що ми діємо. Ось Є... боїмося висоти вчора. Залізли. Подивіться, он. На той хмарочос. О, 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 от, оцей. Бачите? Оцей. Називається Вондербілд. Ми ходили на сотому поверсі по скляній підлозі. Це було страшенно. А я висоти боюсь. І я. Боєш, не Ні боїшся. ти нічого не боїшся. <Following> я просто гарно це приховую. <raffar> я боюся тут стояти, тому що на мене дивляться. Купа людей думають, що за дві дури пишуть якесь відео на двох язиках. Дві дури на двох язиках. <рес> Розумієте? Тобто це про подолання страхів, да? е, і це перше. По-друге, це очікування. Чого ви чекаєте? Ви собі намалювали принців, яких не існує. Ні, принців — принцип це інше відео. Не ні ми про принцип це інше. Що я хочу додати Другими словами, похоже, те ж саме, що виходить, язик. И вот это ожидание, что когда я познакомлюсь с тем мужчиной, который надо, и тогда я начну учить язык, это огромнейшее заблуждение. У вас нет этого времени. Опять же, как я сказала, девочки ходят два года на курсы и до сих пор толком про себя рассказать ничего не могут. Язык – это работа. Во-первых, это работа мозга, полезно после 40 тренировать мозги хотя бы языком. А во-вторых, когда вы его с ним встретитесь, и он умный, интеллигентный мужчина, у него нету ни желания, ни терпения с вами на пальцах что-то там нагуглить, что-то переписывать. Один, может быть, такой будет, а девять скажут – всем спасибо, до свидания. У меня сейчас девочка одна, девочка одна, ей сделали предложение. Вот, у нее до этого было два кавалера, которые ей отказали. Потому что она не знала моб. Один отказал, потому что он считал, что языка недостаточно. Второй отказал, потому что двое детей, ему это сложно. Ой, мы сейчас про детей запишем видео. Про детей запишем. Вот, а Таити согласился, но это получается, она после двух, после двух отказов не сдалась. Много у кого из вас есть вот это терпение и вот это понимание, что мы просто работаем. Не пошли ли выучить язык? Ой, нет, Ксения, они такие, ой, все мне вышло, тут я поспілкувалася, не. и все издуваются. Понимаешь? Да. Вот это беда. вот, и, и снова такие. Дівчата, все життя ми шукаємо свою любов. Все життя, ну Ми, дай Бог, не все життя, але ми шукаємо і знаходимо. Це мета і її досягнення. От. І е, боятися, і придумувати собі якісь упередження це все про захист, це про, все, про, все про те, щоб не виходити із зони комфорту. Але нічого не буде, якщо ти а це, не. А, а кстати, не учить язик. Не учить язык, это же тоже получается та та самая зона комфорта. Потому что вместо того, чтобы ломать язык, там с акцентом, позориться, как мы говорим, продвигуры, да? да, вот вместо того, чтобы позориться, проще же ничего не делать. И ждать, пока появится вот этот принц, который у нас разглядит, и возьмет нас без языка, а еще начнет ин инвестировать деньги в дорогущие курсы. Причем разницы, дорогие, дешевые разницы нету на самом деле. Потому что ты все равно сидишь с тетрадкой и учишь слова сама. Кроме тебя слова никто не выучит. Крошки мои, вот, вот напугайте сейчас все, напугайтесь лучше сейчас, подумайте о тех детках, которых вы можете родить, подумайте о той семейной жизни, которую вы можете жить, а для этого надо просто выучить язык. И вот, уже вот... це зараз. Незважаючи на те, чи ви в імміграції в тимчасовому переміщенні, чи ви е, живете в Україні, вчіть мову для спілкування, тому що зараз е, чоловіки, які звертаються, наприклад, до мене, якщо дівчина не може спілкуватися, і це Класні чоловіки, молоді чоловіки. Ви ж усіх бажаєте знайомитися з цікавими, молодими, енергійними, багатими. Вони не знайомляться з дівчатами, які не знають мови. Ні, це тема дільного відео яких жінок вибирають статусні чоловіки. Так це адільне, і статусний мужчина з більшою віроятністю вибір даму. в который он может пойти куда-то в приличное место со своими коллегами, со своими друзьями, и с ним можно будет общаться. Потому что вывести э, украинскую красотку, которой кроме силикона ничего в мозгах нету, и она слова не может связать, это позорище Ну, в меня был такой клиент, представь. Он такой, я встречался только с силиконовыми девчонками. Да. І там, тарам-та, там, я така, так це до психолога. Да, це, це, і я не бра не, не прийняв. Це, це, це не наш не наш не наш уровень. Не, не наш, наш, наш рівень. Не нашу, не нашу. От, але він Да? Так, ну це хвороба. Да? Значить, це, це, хвороб. Значит, це от що. Сьогодні ви відкриваєте тетрадку. Тітратку, вот сейчас прямо взяли тетрадку і пишете. Я обіцяю себе кожен день учить п'ять слов на англійському. Всього п'ять. это у вас займет 15 минут во имени вашей жизни. Это задача на 21 день. Каждый день учить по 5 слов. Как учить это другие технологии, это уже не могу сказать. Еду лингу Да, у меня, у моей подруги онлайн школа. Вообще вот. Е особисті викладачі, є курси англійської мови. Подожди, у нас за спиной дядька с помойкой. Вот тому не выкидывайте свою життя в помойку. А починайте діяти вже. І тоді і тоді все, все буде добре. Все буде. Тому що ви з нами і ми вас любимо. Давай. Сердечко.